Так, усім привіт, шановні, шановні колеги. У нас надвигається хмарка, зніму вам, коротше, відосик. Сьогодні неділя, коротше, зробив я насіння і планував виїхати підготувати ділянку завтра до посіва. Хоча там мав бути дощ, ну воно хмара йде зараз, лине, а може мене. Але, коротше, сів я в ХТЗ, їду такий звук пс, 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 пс. Ще спіткала мене невдачка. Невдачка проста по одній причині, що колесо, коротше, лопнуло вже старе. Так що, колеги, може хтось знає, в кого є Дніпрошина на ХТЗ в хорошому состоянии, готовий купити. Бо колесо, коротше, покинуло чат. Так, колесо у нас. Який там у нас розмір, бля? Розмір 23.1 R26 F там щось 8. Коротше, таке от колесо треба. Колеса треба. Так що знайдете сьогодні. Коротше, покинуло чат, з нами не хоче дружити. Тріщинка, ми то зараз впихнемо. Грибочка, може, вже впихнули, камеру не можу знайти. Десь була камера на хазяйстві вже десь. Нічого знайдеться. А сьогодні неділя, два неділя сьогодні. І виходить, що шиномонтажі закриті, вже п'ята година. Що, тут лучше видно?
Ну, це вже.
Не, ну великими буквами.
Велика буква Дніпрошина вже написано і все.
Ось до 23.1 R26 F37. Модель F37. Так, радіальна. Так що такі діла. Всім пока. В кого може є, дзвоніть, куплю. Тільки треба, щоб вони були хоча б не такі лисі, як в мене, і не полопавші. Тому що є проблема в тому, що або нові купити, є турецькі, але я не хочу, іменно треба, щоб був такий малюнок. Бо турецькі дуже, ну, типа, велике пространство між цими. По трасі, коли їдеш, то, коротше, гуде як дурне. Так що на сьогодні все, от наша тріщинка. Бачите, от вона. Ну, ми туди запаримо грибка величезного. Ну і хватить нам поки що цих 100-200 гектарів бабахнути, і шукаю резину. Бо тут на цій вже нема що. Ну все, тут вже сам розумів, що треба купити просто. Я її шукав, навіть вів перемовини, є турецька, білоруську не хочу, самі розумієте чого. А цей. А коротше, от у мене ззаді на одному грибок стоїть, теж така херня ж була. Ходить, коротше, воно. Не знаю, на тому, кажется. Да, на тому. Десь є грибок.
Ходить, нічого, переживемо. Нам головне посіяти. А потім, походу,
На ферму яку?
Помагає мені дядько цілий день і батько. Батько такий помощник, але дядько то, звісно, дякую. Бачите, теж така сама тріщина, грибок ходить, коротше. Ходить. Головне, щоб камеру не жувало. Грибки став для того, щоб камеру не жувало. Можна там по старинке болтиками металічну стяжку зробити. Колись ми вже таке переживали. Ну, резині 12 років. Робила їй хорошу штуку Дніпро. Зараз Дніпро вже не випускає шини. Самі знаєте, по якій причині. Але може в когось завалялося. Треба 4 колеса. Якщо є в кого хороша беушка, я готовий купити, ну, заплатити гроші за нього. <clears throat> Так що виручайте, колеги. Подивитесь відос, передайте другому. Треба виручити. Потрібна допомога, колеги. Я знаю, що по-любому в когось стоїть. Бо трактора попродавали, може, в когось розборка рядом і в когось там стоять колеса, готовий купити. Так що такі діла. Всім пока. Всі підписочки і лайочки ставте. Завтра заклеїмо камеру, коротше, зранку і збортіруємо. Самі знаєте, як його бортувати. Ну, якось воно сьогодні у нас пішло легше. Ось до камера. Завтра заклеїмо. І завтра вже, мабуть, я Марока заберу. Обіцяють, що вже з ремонту буде, то буде легче, бо на батіному Hyundai, ну, нічого не завезеш, разве що сраку можна возити. Так що такі от справи. Все, давайте, пока.